Доброго дня! Вас вітає компанія МініАгро місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Оріон РФ 404. Сороківочка. Даний трактор має примусову навіску. Рівна підлога, реверс, чотирьохциліндровий кемовський двигун. Потужна класна сороківка. Також буде їхати у нас сьогодні Оріон 504. І в планах є відвести Оріон РД 404, сороківка без реверса. Вантажимо, фіксуємо і їдемо на доставочку. Компанія МініАгро місто Луцьк. Тільки вон знижилася ціна на Оріони РДшку та РФ-ку. І зразу ж люди почали замовляти, поки діє акція. Всім рекомендуємо, хто хотів придбати собі тракторця і не впустити шанс купити трошки дешевше. Телефонуйте, приїжджайте, замовляйте. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Техніка завжди є по наявності.